В моїй країні продовжується війна, але ми, місія Слова Божого, продовжуємо молитися і молимося за кожного громадянина нашої країни, щоб Господь вступився за нас. Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює, візьми малого й великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам, скажи до моєї душі: я спасіння Твоє. Нехай засоромляться й будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад, і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна й скользька, а ангел Господній нехай їх жене, бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя, бодай він на нього упав, а душа моя в Господі буде радіти. Звеселиться його допомогою, скажуть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія. Звідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою. А я, як вони хворували були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталася на лоно моє. Як приятель, буцімто брат він для мене, так я ходив, ніби був я в жалобі по матері, був я засмучений, схилений. А вони, як упав я, радіють та сходяться, напасники проти мене збираються, я ж не знаю про те, кричать і не вмовкають. З дармоїдами та пересмішниками скрегочуть на мене своїми зубами. Господи, чи довго ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою. Я буду тебе прославляти на зборах великих, буду тебе вихваляти в численнім народі. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно, нехай ті не моргають очима, хто Без причини ненавидить мене, бо говорять вони не про мир, але на спокійній у краї облудні слова вимишляють. Свої уста на мене вони розкривають, говорять: ага, ага, наші очі це бачили. Ти бачив це, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Устань і збудися на суд мій, Боже мій і Господи мій, на суперечку мою, розсуди мене по своїй справедливості, Господи, Боже мій, і нехай через мене не тішаться, нехай не говорять у серці своїм: ага, його ми маємо. Хай не кажуть вони, ми його проковтнули, нехай посоромляться та застидаються разом, хто з мого нещастя радіє, бодай вбрались у сором та в ганьбу. Хто рота свого відкриває на мене. Хай співають та звеселяться ті, хто бажає мені правоти, і нехай кажуть завжди: хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові, а язик мій звіщатиме правду Твою, славу Твою кожен день. Амінь.